Насамперед хотів би, пане Олеже, аби ви нам прояснили і те, що знаєте, і ситуацію довкола репараційного кредиту. Минулого тижня був саміт Європейського Союзу, де був і Зеленський, він дав такий коментар, ну, доволі, як на мене, песимістичний. Ну, між рядків читалося, що я, каже, не знаю, чи встигнуть вони його ухвалити, чи ні, гроші нам треба вже, грошей не вистачає, ви про це вже неодноразово говорили, два секвестри бюджету вже було у нас. Яка доля взагалі з цими грішми? Сьогодні Трамп сказав, я не маю ніяких питань до цих грошей. Це гроші Європейського Союзу. Хай вирішують, що з ними робити. Хочуть забирати, у Росії забирають, купують у нас зброю і постачають Україні. Але питання репараційного кредиту будуть розглядати аж 18 грудня, якщо я не помиляюся.
Ну, по-перше, напевно, ні для кого немає секретом. Ой, я зараз буду говорити песимістичні речі, але реалістичні, так, простіше.
Ну, реалістично.
Я думаю, що я не скажу нічого якогось такого невідомого. Суто по бюджету у нас 40% бюджету – це запозичені гроші. Тобто при доходах 2,8 трильйона, видатки 4,8 трильйона. Тобто 2 трильйона треба брати десь звідкись.
Угу.
Це соціалка. Це то, що має фінансувати індексацію соціальних стандартів. Це за рахунок чого мають фінансуватися допомоги малозабезпеченим, інвалідам, заробітна платня бюджетникам. Зауважте, от було багато обговорень, що стосується проекту бюджету, першого читання і так далі. Я намагаюся максимально уникати обговорення питань щодо видаткової частини, тобто куди ми то все будемо тратити, влазити в ті цифри по одній простій причині. Людоньки, якщо у вас немає джерела, ви можете хоч по колу бігати і з бубнами кричати, де ви будете витрачати ті мільярди, яких ніколи не буде. Тому, на мій погляд, треба зосередитися на тих речах, які, по суті, є найбільш важливими, а саме джерело. Значить, нам на наступний рік треба 45 мільярдів доларів для того, щоб покрити соціальні видатки. Чого раптом Міжнародний валютний фонд так щиро розпереживався плановою девальвацією української гривні і почав активно вимагати від Національного банку України, від уряду девальвації української грошової одиниці? Все дуже просто. Макрофін же ж, макрофінансова допомога приходить в долярах, а соціалка виплачується в гривні. Якщо курс умовно там 45 гривень за долар, то це, безперечно, на 5 гривень більше, ніж 40 гривень за долар, правда? Тобто з кожного долара 5 гривень додатково ви отримуєте, а якщо ви отримаєте умовно 45 мільярдів доларів на наступний рік, то ну, грубо, там, це майже під 300 мільярдів додаткових грошей.
100%.
Просто тому, що ви девальвували національну грошову одиницю.
Гривна, так.
Ну, там є багато дискусій, чому Нацбанк не хоче цього робити, тому що він відповідає за інфляцію, а якщо ви девальвуєте національну грошову одиницю, це, відповідно, буде зростати ціну імпортерів, і вся імпортна продукція в Україні буде дорожча, і інфляція підскочить, в тому числі і паливо-мастильні матеріали. Але все це, так би мовити, другий рівень обговорення. Перший рівень – це джерело. Так от, з джерелом є величезні питання. Чому? Тому що Україні, я вже сказав, треба 45 мільярдів на соціалку і 60 мільярдів на воєнно-технічну допомогу. Пан президент Зеленський чітко окреслив, що Україні на наступний рік треба 120 мільярдів на війну доларів, з них 60 мільярдів ми витягнемо з економіки України, 60 треба від партнерів. І 45 мільярдів треба макрофінансової допомоги. Де взяти такі шалені гроші? По суті, у європейців з початку активної фази бойових дій з 22-го року було два джерела. Ну, реально. Перше джерело – це гроші платників податків європейських країн. І, власне, в 22-му, в 23-му році ми з вами отримували допомогу, в першу чергу, за рахунок коштів платників податків. Ну, окрім цього, треба розуміти, що і допомагали нашим біженцям там за рахунок бюджетних виплат, які формувалися за рахунок коштів платників податків європейських країн. І друге джерело – це замороження російських активів. Все, інших джерел в Європі нема. Електоральні змагання 23-го, 24-го і 25-го року показали, що країни, які активно використовували кошти платників податків для допомоги Україні, політичні їх сили, як правило, після виборів йшли в опозицію. Ми з вами побачили ситуацію зі Словаччиною, надзвичайно показова ситуація. Хочу нагадати, що з 22-го року Словаччина була одним з наших найбільших партнерів, які активно допомагали нам і грошами, і технікою. Прийшов Фіцо. Щоб далеко не ходити, подивіться, будь ласка, що було зроблено в Чехії. При всій неоднозначності перемоги популіста, який на сьогоднішній момент прийшов в Чехії, ми маємо з вами ситуацію, ну, непросту там. У поляків Навроцький. З особливостями, з нюансами. Але маємо... По лезу бритви вдалося пройти в Румунії. Ну, реально, по лезу бритви. В Румунії, ну, давайте будемо відверті, виключно за рахунок румунської діаспори, яка знаходиться в європейських країнах, вдалося перемогти на виборах, власне, в парламент. І оце все, ну, просто хочу нагадати, цього року Франція. Є дуже багато нюансів. Тому, наскільки я розумію, навряд чи європейські країни будуть використовувати це джерело для допомоги Україні, тому що це є дуже потужний аргумент в руках у опозиції на будь-яких виборах.
Угу.
Лишаються заморожені активи. І отут починається найбільш цікаве. У відповідності до європейського законодавства конфіскувати ті активи можна або в межах результативної резолюції Організації Об'єднаних Націй і Ради безпеки ООН, або через судовий позов, через рішення суду, позитивне рішення суду, яке визнає відповідальність країни-агресора фінансову, яка призведе до остаточного рішення щодо передачі цих активів для відновлення. Тому, власне, і називається репарація, тому що репарація – це кошти на відновлення, дослівний переклад.
Угу.
Ну і третій варіант, безперечно, це угода, мирна угода, де країна-агресор погоджується на передачу частини коштів або інші механізми відшкодування збитків, нанесених країні жертві. Все. Інших варіантів сьогодні в європейському законодавстві немає. Мені можуть сказати, чекайте, ну от є ж прецеденти, коли доходи від заморожених російських активів використовуються для України, зокрема там в програмі Ukrainian Facility. <coughs> Маленький нюанс. Знову ж таки, по європейському законодавству заморожені кошти не можуть приносити доходи. Любі кошти, що приходять після заморозки, не є власністю країни, кошти яких є заморожені. Тобто оті по 3,5...
Пане Олеже, хвилиночку, там, наскільки я знаю, цими коштами оперує Євроклір, який може заробляти гроші на них.
Ще раз повторюю, значить, дивіться, чого Євроклір заробляє гроші? Чому йдуть доходи? Тоді, коли Російська Федерація вкладала гроші в Європейському Союзі, вони на суму 190 мільярдів євро суверенних російських активів придбали євробонди європейських країн, облігації.
Угу.
І ті облігації, по них продовжуються виплати купонів.
Дякую.
Тобто Євроклір нічого нікуди не вкладав. Євроклір заморозив російські активи, по яких продовжуються надходити купони. І оті купони по 3,5 мільярди євро в рік якраз і є доходами від заморожених російських активів, які формально Росії не належать.
Угу. Угу.
І саме ті кошти пішли в Європейський фонд миру, з них іде Ukrainian Facility, тобто ця частинка є більш-менш зрозуміла.
Але кредит під заморожені російські активи, під доходи від заморожених російських активів Україна отримала в 2024 році. 45 мільярдів доларів, 50.
Ну, там частину ми і в цьому ж році нібито отримували ще, да?
Нам видали кредит в 2024 році, але він був розтягнутий до 26-го.
Так.
І ми отримуємо ті гроші, ну там же ж не весь час, там невеликі кошти приходять, і ми отримуємо ці гроші в межах цього кредиту, який погашається з доходів від заморожених російських активів.
Так. Мгм.
В нас на наступний рік є перехідними залишками десь на рівні 30 мільярдів доларів того кредиту.
Так.
І вони, власне, і будуть основою отих макрофінансової допомоги на 26 рік.
Мгм.
Тобто там по макрофіну нам з 45 мільярдів не вистачає тільки 15 мільярдів. Все останнє є перехідними залишками.
Ну, так гарна новина, пане Олеже.
Прошу?
Це ж наче нібито непогана новина.
Ну, цю новину озвучив міністр фінансів, представляючи бюджет, тобто це зрозуміло.
Мгм.
Тобто з тих 45 мільярдів макрофіну 30 формально є перехідними залишками. Лишається 15, яких невідомо звідки брати. Тобто це оця ситуація. Але фінансувати війну нема за що.
Мгм.
Купляти американську зброю обіцяну нема за що. І по словах міністра фінансів України, Європейська комісія Урсула фон дер Ляєн зробила дуже креативну ідею видачі Україні кредиту під заставу заморожених російських активів. Так званий репараційний кредит, який погашатися буде за рахунок репарацій, які Україна має отримувати після того, коли закінчиться війна і Росія підпише мирну угоду. Ну, тобто картинка от така. І той репараційний кредит мав бути на суму десь порядку 140 мільярдів євро, розтягнутий на 2 роки. Тобто, по суті, вся сума, ну, більшість тої суми, яка сьогодні заморожена в Європі. Ну, а тепер починається саме цікаве. Тобто, от такі пропозиції, така цікава ідея. В жовтні місяці була зустріч міністрів закордонних справ, потім міністрів фінансів.
Мгм.
Спочатку проти цього виступала Крістін Лагард, голова ЄЦБ, але вона зняла свої заперечення. Власне, цікаво, ті заперечення, знаєте, коли вона зняла? <coughs> Коли 19 шахедів влетіли в Польщу російських. Практично на наступний тиждень ЄЦБ зняла свої зауваження. Ну, тобто, логіка збереження фінансової системи Європейського Союзу передбачає, що Європейський Союз існує, і фінансова система теж є. Коли почнеться війна, не буде ні Європейського Союзу, ні фінансової системи. Тому тут якраз ситуація так відійшла. Але Прийшов прем'єр-міністр Бельгії. Це країна, яка сьогодні тримає найбільший пакет в Євроклірі. Євроклір – це найбільший зберігач, який зареєстрований в Бельгії, Європейського Союзу. І де зберігається 190 мільярдів. І сказав: так, хлопці, є три речі. Тобто, в принципі, я теж не проти цього кредиту, направду. Ви давайте, якщо будете вважати за потрібне. Але є три умови. Умова перша. Якщо після цього кредиту росіяни подадуть на мене в суд, то весь Європейський Союз консолідовано буде захищати нашу позицію. Тобто не тільки я буду відповідати перед Російською Федерацією в суді за надання цього кредиту, так як його найбільший тримач, а всі. Це перша вимога. Друга. Якщо за рішенням самого справедливого Європейського суду буде визначено, що ми маємо повернути росіянам ті кошти, і кошти мають бути розподілені по всіх країнах Європейського Союзу. Тобто, щоб не сталася ситуація, при якій Бельгія має віддавати 190 мільярдів. У нас немає таких грошей. Ми не маємо такого бюджету, щоб віддавати ті гроші. Тому ви підписуєте папірчик, де консолідовано зобов'язуєтеся солідарно з нами нести відповідальність по всіх фінансових рішеннях самого справедливого Європейського суду. І третій момент. А чому ми весь час вчепилися, як каже шановний пан бельгієць, в тих 190 мільярдів? Хочу нагадати, що на сьогоднішній момент в Європі заморожено на хвилиночку десь під 240 мільярдів, тобто на 50 мільярдів більше. Чому ми весь час говоримо про 190 бельгійських і мовчимо про тих 50 інших? Давайте всі скопом, колективно скажемо, що якщо 50 мільярдів дає 190 мільярдів дає Бельгія, але інші також щось дають. Тобто не може бути, що от Бельгія от головна, а інші ні. Так не буває. Європейська комісія, Рада, перепрошую, визначила, що вона дасть доручення Європейській комісії пропрацювати всі надані пропозиції і в грудні місяці вийти з пропозиціями щодо того, звідки взяти умовних там 120, 130, 140 мільярдів євро на 2 роки, 26-27 для України, для фінансування воєнних видатків. Тобто отака картинка. На сьогоднішній момент питання з репараційним кредитом не вирішене. Як наші шановні народні депутати збираються до кінця листопада місяця голосувати за проект бюджету на 26 рік, я не знаю. По одній простій причині, тому що там не буде джерела 40% бюджету.
Ну, тим не менше, є надія, що, і ми чули дуже <coughs> оптимістичні речі, що в грудні місяці таки буде прийнято рішення. Правда, якщо його приймуть під ялинку, як було сказано, то Україна перші гроші побачить хіба в лютому місяці, тому що січень місяць буде на розкачку, на підготовку відповідних документів, на підписання відповідних паперів.
Угу.
Ну, тобто в січні місяці у нас буде яма по фінансуванню, яка буде перекриватися за рахунок коштів Міністерства фінансів, які буде наближати видатки. Що це буде означати? Це буде означати, що десь приблизно в травні, в червні 26-го року Міністерство фінансів буде виходити в черговий раз зі змінами до державного бюджету на 26 рік, збільшуючи видатки на безпеку оборону там на умовних 300 або 400 мільярдів гривень. Тому що, ну, в противному випадку вони тоді не зведуть балансу. Отак воно буде виглядати.
Ну, я вважаю, що не настільки все катастрофічно, як може видаватися на перший погляд. Чому? Скажу свою думку. По-перше, є оцей перехідний період із кредитом по програмі Ukraine Facility, про що ви, власне, сказали. Десь ми щось якось перекриємо. Другий момент. У нас є резерви Національного банку, про всяк випадок. Ну і третій момент. Ще не 18 грудня. Подивимося, як бельгійці будуть себе поводити, враховуючи те, що все-таки їм буде потрібно свічки запалювати, бо Європейський Союз точно не буде платити за війну з кишень громадян Європи, а вони будуть платити за війну.
Дивіться, я підтримую ваш оптимізм.
В будь-якому випадку. Вони це зроблять.
Так, Валерій, я точно підтримую вас вашим оптимізмом. Європа точно дасть гроші, тому що ненадання Україні грошей буде синонімом початку війни Російської Федерації з Європою на кордонах країн Балтії і Польщі.